Вітаю, це провінційні вісті про головні новини та події області. Далі. Тисячі кілометрів та тонни допомоги. Наш кореспондент Назарій Голуб вже повернувся із поїздки на схід. Він спілкувався із захисниками, бачив, у яких умовах проживають бійці та як під звуки вибухів лікують зуби стоматологи. Матеріали із поїздки прифронтовими територіями ми будемо показувати у наших випусках провінційних вістей. Сьогодні дивимось перший сюжет.
Більше трьох з половиною тисяч подоланих кілометрів, десятки переданих речей та продуктів для наших захисників, під звуки вибухів передавати речі та продовжувати розвозити допомогу нашим бійцям, бачити страхіття, які зробила Росія з нашими містами, селами та невинними життями людей. Все це я прожив та бачив разом з волонтерами Тернополя, які неодноразово туди їздять, на схід, де життя та радість набирає інший сенс. Зранку ми виїхали з Тернополя і вже в дорозі я зрозумів, що у таких поїздках надзвичайно важлива логістика.
А до Кривого Рогу тобі скільки лишилось? Ну давай, в Кривому Розі там знайди то все.
Уже ввечері ми доїхали до Кропивницького, там і залишилися на ночівлю. О п'ятій ранку наступного дня наша команда вже була в дорозі до Запорізької області. Там нам вдалося зустрітися з нашими бійцями із сорок четвертої бригади. Їм волонтери передали вантажний автомобіль.
Друже, ну тут вездеход класний. Один нюанс, резину треба.
Цей автомобіль подолав великий шлях із самого Тернополя. Разом із автівкою волонтери передали захисникам буржуйки, спальні мішки, бушлати та інші тактичні спорядження. Також наші воїни отримали дрон, який допоможе їм стежити за ворогом. У Запорізькій області на той час працювали і наші стоматологи, які не вперше приїжджають на фронт мобільною стоматологією. Від початку роботи та перших виїздів стоматології більше півтисячі захисників на передовій отримали необхідне лікування. Попит на ремонт зубів великий, кажуть стоматологи.
Найчастіше, саме більше в нас виходить видалень. Зуби досить запущені і багато видаляємо. Все, що можна врятувати або протягнути, наприклад, зробити якусь певну процедуру, щоб хоча б зуб на бойових позиціях не болів солдата, а по приїзді додому вони собі вже його відновлять ортопедичними якимись конструкціями.
На питання, чи не страшно стоматологам працювати під звуки вибухів, відповідають впевнено і без вагань.
Ні, не страшно. А їм не страшно. В окопах на передовій. А ми трошки далі, тому ми під надійним захистом, правда?
Так точно.
Добре.
Не можу не згадати те, як смачно нас годували військові. Чесно сказати, цей обід у таких місцях та у такій компанії смакує по-особливому.
Прямо, пряма трансляція.
Не помню весь анекдот, но суть в том, що каже, я вже старий, я мамонта видел, так і я.
Обменяйтесь телефоном, вы знаете его.
Після такого смачного обіду та хорошої компанії ми поїхали далі доставляти нашим захисникам необхідні речі.
Вони будуть, я от зверху заберу, щоб ти на оці, а я тобі дам яблучко. Візьми ще, будь ласка, ще одну.
Поки волонтери передають речі, на фоні чутно вибухи, а згодом з'являється перший чорний стовп диму. Та вже за декілька хвилин, не звертаючи увагу на обстріли, на дитячий майданчик прибігають діти. А ми їдемо на Донеччину, а згодом на Харківщину. Дорогою ми зустріли наших захисників та передали їм солодощі та фрукти.
Давай, давай.
Проїжджаючи через Краматорськ, людей на вулицях біля магазинів майже не видно. На одній із вулиць ми бачимо повністю зруйнований завод. Важко емоційно бачити Краматорський вокзал, по якому восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни вдарили ракетою «Точка У». Тоді загинула шістдесят одна людина та сто двадцять одна отримала поранення. А те, що я побачив на Харківщині, мене просто шокувало. Як насправді виглядає руський мір, про це розповімо вже вам у наступних матеріалах провінційних вістей.
Військовослужбовця з Тернопільщини нагородили орденом за мужність третього ступеня. До Дня добровольця президент України Володимир Зеленський вручив молодшому сержанту з Тернопільщини Івану Тимі орден за мужність третього ступеня. Військовий з Тернопільщини займається молодіжними вишколами та з дві тисячі шістнадцятого року обороняє нашу землю від окупантів. Здорова Україна, здорова громада, фізична культура в новій українській школі. Сьогодні на Тернопільщині розпочався обласний освітній форум. Відкрив його міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет у Скориківській загальноосвітній школі. На заході зібралися вчителі фізичної культури та представники спортивних федерацій. Вони розглянули основні етапи розвитку щоденного шкільного спорту та запровадження нових сучасних уроків фізичної культури у НУШ. Головне завдання освітнього спортивного форуму – прищепити дітям любов до спорту та здорового способу життя.
Тернопільщину сьогодні можна поставити на перше місце серед всієї України щодо організації освітнього процесу. Я хочу подякувати пану голові Володимиру Любомировичу Трушу за свідому і дуже Таку виважену політику в галузі організації освітнього процесу, в галузі запуску освітнього процесу з першого вересня в очному форматі, в форматі соціалізації, оскільки небайдужими залишається питання в цілому в освіті, в новій українській школі, не тільки саме навчання е, в дітей, а ще й їхня соціалізація.
Сьогоднішній форум, відповідно, є задачею його є, відповідно, навчити і донести до вчителів фізкультури, до голів громад, тому що тут зібрані якраз органи місцевого самоврядування і представники е, педагогічного складу фізкультури, фізкультурники, е, довести, що у нас є багато можливостей. Це не тільки означає сорок п'ять хвилин урок фізкультури і закінчили. Це є і в перервах, це є і е, різні, різного роду і гуртки.
Патрульній поліції сім років. Про підсумки роботи за цей період, зокрема у час повномасштабної війни, поговоримо із керівником управління патрульної поліції у Тернопільській області Богданом Шевчуком.
Вітаю.
Вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, підіб'ємо підсумки. Перш за все, що за період, за цих сім років змінилося, так, в вашій роботі, яка компетенція, можливо, розширилася?
Ну, зокрема, ми почали, коли створили патрульну поліцію міста Тернополя, це у нас було обслуговування тільки лише місто Тернопіль. На даний час вже штат розширився, розширилися повноваження. Зокрема, ми працюємо і обслуговуємо адміністративні дороги, дороги державного значення. Це не в сторону Хмельницького, М нуль дев'ятнадцять, М тридцять і М нуль дев'ять в сторону Львова.
Угу. А ще що, можливо, там перевірка, я знаю, є дорожніх покриттів елементарно, чи це...
Також в нас працює на даний час п'ятнадцять відділів секторів управління патрульної поліції, батальйон, рота тактико-оперативного реагування. Кожен відділ має свій напрямок роботи. Нам передано безпеку дорожнього руху в цілому. Є відповідні спеціалісти поліцейські, які в даному напрямку працюють. В принципі, коротко так.
Угу. Якщо порівнювати так роботу у мирний час і у період повномасштабної війни, як змінилась діяльність правоохоронців, посилено вони працювали, що саме?
Ну, починаючи від повномасштабної війни, то е, вторгнення, то поліцейські несуть в посиленому варіанті несення служби і до сих пір. Е, зокрема, це забезпечували несення служби на блокпостах, забезпечували комендантську годину, здійснюємо важливі супроводження гуманітарної допомоги, зокрема техніки. Також Заступаємо в, їздимо в відрядження в зону бойових дій, також в зведених загонах департаменту патрульної поліції, як з числа поліцейських готували як і медиків, так і працюємо спільно з З С У.
Тобто ви не тільки тут на місцях.
Так, універсальні такі.
І, зрештою, хотіла ще підсумувати, бо і у період, коли були вимкнення світла, правоохоронці також виїжджали і регулювали дорожній рух.
Е, так, дійсно, на даний час дуже є багато світлофорних об'єктів по місту Тернополю, зокрема, і поліцейські несуть службу в разі вимкнення або, так сказати, локдауну. Е, поліцейські забезпечують безпеку дорожнього руху, зокрема, на е, тих об'єктах, важливих перехрестях. Е, також зараз органи місцевого самоврядування вже на деякі важливі перехрестя, які визначені нами, забезпечено безперебійним живленням, тому нам трошки легше.
І ви вже згадували про те, що правоохоронці виїжджали, так, і були учасниками, тобто і є учасниками бойових дій, але можете про це детальніше розповісти, що саме вони роблять, так, бо ви кажете, в складі департаменту і так далі, для тих, хто не орієнтується.
Так. Е, ну, на, на, на даний час в нас е, є близько шістдесяти поліцейських, які мають учасника бойових дій. Це ще з дві тисячі чотирнадцятого року, які не колишні працівники або вже які прийшли до нас під час набору. Поліцейські здійснюють в зведених загонах департаменту патрульної поліції, які забезпечують різну роботу на, можна так сказати, на фронті. Це і брали участь, і заходили в Ірпінь на деокупованій території, в Харківській області, Миколаївській, Херсонській. Також на даний час теж працівники здійснюють на даний час лише два ротації постійно йдуть як медики. Пройшли курс медиків, вони зараз забезпечують, будуть в зведених загонах і надавати першу домедичну допомогу.
Ну і також долучаються до батальйону е, добровольчого «Лють». Так.
Звичайно, є в нас на, на даний час один тільки працівник поліції, який переведений в Лють. Є також багато працівників, які колишніх наших працівників, які на даний час виявили бажання і, в принципі, проходять або вже прийшли в даний спецпідрозділ.
Я також не можу не згадати про конфлікт, останній скандал, який відбувся в Тернополі, це продаж гуманітарки правоохоронцям. Розкажіть, будь ласка, більше, прокоментуйте цю ситуацію і, власне, сам цей продаж гуманітарки приписують ще вам. Що ви про це скажете?
Дійсно, був такий ганебний вчинок одним із поліцейських управління патрульної поліції. Він тривав, його документували десь з червня місяця двадцять другого року.
Є, ми того поліцейського звільнили по дисципліні, відповідно. Також після його звільнення через два місяці рішення прийняв суд, законне рішення, де визнано його винним в тих шахрайствах, які було з гуманітарною допомогою. Щодо Василя Заболотного, то можу повідомити наступне.
Василь Заболотний, проконкретизуємо це.
Це поліцейський, який на даний час в ЗМІ дає інформацію, що я причетний був до того ганебного вчинку. Ну, рішення суд прийняв, законне рішення. В даному кримінальному провадженні я чи інші поліцейські не проходили, на що є відповідні перевірки, які були внутрішньою безпекою Національної поліції України проводили. Василь, він, на мою думку, знову ж таки, він таким чином хоче чи привернути увагу до того інциденту, який вже, в принципі, відбувся. От, він мав непоодинокі стягнення дисциплінарні, як і в дві тисячі двадцять першому році сувору догану, в двадцять другому році два стягнення. І третє стягнення – це за що його і ми звільнили. тридцять першого грудня двадцять другого року він мав заступити в нічну зміну, та як всі поліцейські, на забезпечення публічного порядку в місті Тернополі. Він не виходить на службу, ми його за це звільнили. Тобто будь-якого відношення до всієї цієї історії, цього інциденту, його звільнення немає.
А чому саме тепер його тоді звільнили так, що це так співпало зі цим конфліктом?
Ну, конфлікт тривав більше півроку, його не документували відповідні правоохоронні органи, є рішення суду. Ми мали, ми почали тридцять першого числа проводити службове розслідування по його невиходу на службу. І чотирнадцятим числом було вже дисциплінарне стягнення щодо його звільнення. сімнадцятого числа він дає коментар перший громадянам-активістам щодо гуманітарної цієї допомоги і прив'язує це все до того, що його звільнили за розповсюдження цієї всієї інформації. Хоча звільнений він не за це, а звільнений за невихід на службу, відповідно.
Ще хотіла про е, вашу причетність до цієї ситуації. Як е, контролювалася взагалі оця прихід цієї гуманітарки? Чи ви знали про неї? Як контролювали, хто за нею стежив?
Нам громадяни під час повномасштабного вторгнення надавали гуманітарну допомогу. Це були речі не нові, це були речі беушні. Ми цю допомогу розподіляли і Я навіть з іншими колегами її передавали в інші області, де це попередувало. Це і Харківська область, це Запорізький напрямок, це Миколаївська область. Також ці всі речі, які десь там говорить, проговорює Василь, ми їм давали нашим поліцейським, які вони їх і в тому числі повертали, вони в нас є на обліку, в принципі.
Якщо підсумувати, що зараз потребують у патрульній поліції?
Ну, сім років створення патрульної поліції. Я хочу, перш за все, це подякувати всьому особовому складу за їхню роботу, за їхній нелегкий труд. Також подякувати всім громадянам за нам, за нашу довіру, нашу, за ту роботу, яку ті посмішки, які вони надають поліцейським, це і дякую, просте дякую. На даний час в нас триває, знову ж таки, набір в патрульну поліцію. От, будемо раді бачити всіх охочих.
Можете запросити наших глядачів приєднатися.
Так, щиро запрошую всіх глядачів, небайдужих громадян, кому виповнилося вісімнадцять років, які мають посвідчення водія. Запрошуємо пройти відбір в патрульну поліцію.
Я вам дякую. Я нагадую глядачам, що гостем провінційних вістей був керівник управління патрульної поліції у Тернопільській області Богдан Шевчук. Генератори для підрозділів поліції Тернопільщини передали благодійники. Сім інверторних генераторів для службового користування передала українська спільнота в Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». Завдяки альтернативним джерелам живлення поліцейські зможуть працювати безперебійно під час відсутності електроенергії, а разом із тим вчасно реагувати на повідомлення громадян. Подробиці розкажуть наші колеги-правоохоронці.
Сім інверторних генераторів для службового користування отримали тернопільські поліцейські. Джерела альтернативного живлення їм передала українська спільнота в Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». Завдяки генераторам поліцейські зможуть працювати безперебійно під час відсутності електроенергії та вчасно реагувати на повідомлення громадян.
Ця допомога передана нашими кураторами з Іспанії, в частності це є Юлія Прокопенко та Оксана Дем'янович. Це генератори інверторні, практично безшумні, дев'яносто шість децибел для технічного забезпечення наших хлопців.
Це вже не перша допомога від волонтерів. З початку війни благодійний фонд «Доля надії» у співпраці з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Ешкаді забезпечили тернопільських поліцейських військовою амуніцією, медикаментами, різним обладнанням.
Хочемо подякувати вам, волонтерам, хочемо подякувати сьогодні нашій українській діаспорі Україні Басків за допомогу Національній поліції Тернопільської області. Досить важливо в цей важкий час. Ми пережили вже не один блекаут і сьогодні готуємося для того, щоб забезпечити безпеку в нашому регіоні, забезпечити правопорядок, і поліцейським підрозділам це досить сьогодні необхідно. Слава Україні! Героям слава! Дякую, колеги.
А ти живи! У Тернополі презентували першу збірку полтавської поетеси Лариси Мельник. У книзі збірка віршів, які жінка написала у мирний час, а також поезії, створені вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перший вірш, який поетеса написала після подій двадцять четвертого лютого, вона присвятила захисникам і захисницям, які продовжують боротися за волю на полі бою. Із авторкою спілкувалася наша знімальна група.
В очах твоїх бачу втому, в моїх ховаються сльози. Мій український солдате, ми вистоїмо, ми переможемо.
Ці рядки для свого знайомого військового добровольця Сергія Окари та всіх захисників і захисниць присвятила жителька Полтавщини Лариса Мельник.
Можемо його забути, так я просинаюся, і
Це був перший вірш, який написала поетеса після подій двадцять четвертого лютого.
вже тридцятого червня мені довелося присвятити йому іншу поезію, бо він, на жаль, загинув.
«А ти живи». Таку назву має перша збірка, яку написала Лариса Мельник. Книга вийшла у світ чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Складається вона з двох частин.
Коли читаєш твори, написані в мирний час, а вони в мене дуже особистісні, ці твори, да? І читаєш твори, написані вже в цей час, коли почалося повномасштабне вторгнення, там яскраво відчуваєш от вже і внут-, різний внутрішній стан твій, різні емоції.
Презентація книги відбулась у Тернопільській міській центральній бібліотеці п'ятнадцятого березня. Тираж збірки невеликий, всього двісті примірників. Ознайомитись із поезіями можна на базі міської центральної бібліотеки.
Багато таких дуже несподіваних ти, я вже зустріла емоцій, які викликали сама, сама, саме ця назва. Наприклад, коли е, молода дівчина, загинув її коханий на фронті, і коли вона отримала мою збірочку, і вона сказала, ця назва, ці слова, «А ти живи», вони ніби вирвали мене із прірви цієї депресії.
Такими були новини та події у Тернополі та області. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.